Там уже замінили, встановили, перевірили нову. Про завершення усіх робіт повідомив міський голова Андрій Садовий. За останні три доби це був уже четвертий прорив. Труба тисяча дев'ятсот першого року. Саме тоді поклали цей водогін. І гарантувати, що завтра такого знову не буде, просто неможливо, каже Андрій Садовий.
Цей водогін давно треба вже було міняти. тридцять кілометрів. Сьогодні ми цього собі не можемо дозволити. Вода вже пішла в мережу, до кінця дня люди вже будуть з водою.
Ми нагадаємо, що трапилося ввечері двадцять другого жовтня. Диспетчерська служба Львівводоканалу повідомила, що двадцять третього жовтня від п'ятої ранку і до кінця четверга призупинять водопостачання до частини Шевченківського, Залізничного і Франківського районів Львова через ліквідацію аварійної ситуації на магістральному водопроводі. Найбільша за десятиліття аварія на магістральному водогоні залишила без води близько п'ятдесяти тисяч жителів Львова. За словами комунальних служб, таких масштабів аварії не пам'ятають навіть найдосвідченіші працівники. Постраждали райони Рясне один, Рясне два, частина Левандівки та Шевченківський район зокрема. Як повідомили у Львівводоканалі, аварія повністю зупинила водопостачання в частині міста. Води до Львова надходило у чотири рази менше, ніж зазвичай. Після завершення перших ремонтних робіт мережу почали поступово запускати, втім у процесі зниження тиску виявили ще один прорив. Нове ушкодження сталося у районі села Домажир навпроти місця попередньої аварії.
Зараз до нас долучається Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради. Пане Андріане, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Отож, станом на зараз, я так розумію, що аварія ліквідована і поступово відновлюється водопостачання мешканцям, які були без води усі ці дні. Але що зараз місто робитиме для того, аби не допустити подібної аварії? Тому що дуже часто львівські комунальники говорили про те колись, що деякі труби вони знаходять уже по факту прориву, бо настільки вони старі, що схем навіть не збереглося.
Насправді так воно і є. Зараз ліквідовано всі чотири прориви, які були. Перший був, ну вони не всі в трубах тисяча дев'ятсот першого року. Дві, два прориви були якраз в старому магістральному водогоні, який збудували ще в тисяча дев'ятсот першому році за Австро-Угорської імперії, коли Львів був в складі королівства Галіції і Людомерії. Це було дуже давно. Але зараз, коли йде електронне оцифрування всіх водогінних систем міста, Ті, які будувалися з Австро-Угорщини і є технічна документація, вона вся реально відповідає дійсності. А два прориви в нас ще було з водогонів, які були збудовані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, це за радянських часів. І тут ми бачимо якраз черговий московський слід, який не відповідає дійсності технічна документація, які на технічній документації вказані якісь заслонки, а по факту, коли розривають ті прориви, бачать, що, є, що воно не відповідає дійсності. Тому якраз навіть я виїжджав на декілька проривів, сам бачив ті труби. Причому, що старі австрійські труби знаходяться в кращому стані. Я не говорю, що їх не потрібно замінювати. Однозначно, напевно, до того потрібно дійти. На жаль, не в теперішній час, а це близько тридцяти кілометрів водогону, який деколи знаходиться на глибині двох, трьох, п'яти, а в даному випадку ми навіть бачили близько шести метрів, і це було просто болото, в яке дуже складно навіть ту техніку, яку має Львівське комунальне підприємство «Львівводоканал», було розрити і добратись до самого прориву. Що Львів планує робити? Вже ми запланували з керівниками фракції Львівської міської ради, з міським головою позачергову сесію на шосте листопада цього року. Водоканалу поставлена задача максимально надати інформацію про те, чого не вистачає водоканалу і чого не вистачає місту в таких ситуаціях. Тому що це був за часи незалежності України найбільша така складна ситуація з водою, і вода до сих пір близько десяти відсотків міста, де не було води на протязі чотирьох-п'яти днів, вода тільки починає поступати, особливо проблематика з високими поверхами в багатоповерхівках, тому що воду подають поступово, тому що є хвилювання водоканалу, якщо дати великий напір, щоб не було знов проривів в якихось нових частинах міста, на якихось нових ділянках. Дуже багато було завоздушення в водопроводах. І тому це все робиться плавно, плануючи нормальну подачу води на майбутнє, щоб було менше таких ситуацій. У нас також виникли складності в місті. На жаль, місто було не готово і з підвезенням води в райони, де не було водопостачання. Мало було водовозок, елементарної харчової води не було мешканців Львова. Тому місто планує, сьогодні будуть звернення до міста Львів за часи повномасштабного вторгнення має десятки міст побратимів з різних країн світу. Ми будемо звертатися про допомогу, можливо, вони зможуть надати якісь бувші використанні свої такі транспортні засоби. Також, напевно, треба буде щось і закупити місту, тому що, скажімо так, бізнес трохи допомагав, але скільки міська влада розраховувала на допомогу бізнесу львівського в тій ситуації, ті компанії, ті підприємці, які мали такі транспортні засоби, якими можна би було підвозити воду, на жаль, вони ефективно не спрацювали, і тому прийнято рішення, що ми на сесії будемо збиратися. Місто все-таки щось необхідне мало би докупити, щоб це було не розраховувати на когось, а розраховувати на свої сили. Також ще декілька не вистачає, от в даному випадку, якщо на глибині шість метрів і треба було розрити ту багнюку і болото, щоб добратись до прориву. Також треба спеціальний транспорт, якого, на жаль, львівські комунальники особистих не мають. Тому ми живемо.
Пане Андріане, ще, ще одне питання. Вибачте, ми обмежені в часі, але от щодо е, труби тисяча дев'ятсот першого і середини двадцятого століття, так, тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Наскільки е, водоканал місцевий має ресурси і наскільки він необхідними темпами має можливість все-таки оновлювати труби?
Ну, у нас першочергова задача в бюджеті міста – це соціальні видатки і підтримка Збройних сил України, так звана у нас програма спротиву в місті діє. І тому бюджет трохи обмежений, і тридцять кілометрів водомагістралі, я вважаю, що недоцільно і нелогічно до завершення воєнного стану і війни замінювати. Тому я думаю, що тільки коли Україна переможе, я думаю, що першочергово потрібно буде займатися заміною цих труб. Але, ну, думаю, наразі не, ча-, не на часі робити такі роботи і використовувати такі великі бюджетні кошти. Тому я думаю, що треба бути готовим до таких ситуацій, які були, які склались зараз у Львові. Нагадаю, що це най-, найскладніша ситуація з водою, яка була за час незалежності України, і це, ну, дивним, дивний збіг.
А водоканал своїх ресурсів немає. Вон, ну, водоканал, по суті, дотаційний виходить.
Ну, водоканал у нас того року вже навіть став прибутковий, тому він має свої ресурси і якраз будуть проговорювати з ним моменти, що якщо є якісь прибутки, ті прибутки однозначно мають використовуватися на підтримку системи, щоб таких випадків, які стались зараз, щоб вони в подальшому більше не були.
Угу.
І І водоканал багато пропрацьовує, каже, що оцифрована взагалі вся мережа водопроводу у Львові, але ті, які за комуністичних часів були збудовані, вони, на жаль, багато з цієї документації не відповідає дійсності, тому, так як говориться, просто методом тику вони ремонтуються і приводяться до ладу, до якогось цивілізованого рівня постачання води в місті.
Ну, ми раді насправді, що е, ліквідація минула, так, і до людей повертається водопостачання. Я дякую вам за відповіді. Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради, про ситуацію із водою у Львові після аварії, яка сталася на водогоні. Ну, кілька аварій, навіть, як ви чули, відбулося у старих трубах, і кілька діб мешканці частини Львова сиділи просто без води.